Громадські активісти, культурні діячі та просто шанувальники музею. Всі у барвистих вишиванках та з квітами, адже сьогодні День музею.
Наш музей, це професійне свято, музейне свято, відзначає уже 27-й рік. Ми засновані ще в 1990 році, у жовтні місяці, а вже згодом появилося це свято, і ми стараємося його відзначати. Ми хочемо просто запросити людей у відновлений наш зал. Нам вдалося цього року завдяки бюджетним коштам, завдяки благодійникам із фонду «Покуття» відновити зал, великий зал музею історії міста Коломиї, і ми хочемо його показати.
Екскурсовод Вікторія вперше відзначає це свято. Вона працює в музеї всього 3 місяці, але в захваті від своєї роботи.
Мене цікавить історія. А вже такі більш традиційно побутові речі, ну це теж цікаво, але я рада, що я працюю саме в музеї історії міста Коломиї.
Вітали музейників з професійним святом і представники міської влади.
Що мені імпонує? І колектив музею, і ті люди, які вболівають взагалі за музейну справу, вони це все, що є в музеї, це в значній мірі зроблено їхніми руками. Вони вболівають, вони працюють. І ті експозиції, які є, вони аналогів не мають.
З нагоди свята присутніх розважали юні таланти писанкового міста, хореографічні колективи та бандуристи.
Музей, ну, деколи можу прийти, як є нагода.
Нетипове сплетіння сучасності з старовиною представили організатори у стендах із фотографіями українців у старовинних та сучасних вишиванках. У вишиванці приймав гостей і директор музею.
Я знаю одне, що моя сорочка – це авторська сорочка, її вишивала вже нині покійна Марія Миколаївна Ткачук, була така добра, гарна вишивальниця.
Керівництво музею нагородили подяками людей, які активно доповнюють старовинні колекції цікавими фото, документами чи предметами старожитності. Олена Галитюк, Анастасія Шеремета, новини телеканал РАІ.